Питання задає Ростислав, чи є зміст робити нез'ємну опалубку для облаштування армопоясу поверх блоків Еф Бе Ес? Дякую за запитання, пане Ростислав. Ну, дійсно, є такий варіант, тобто, наприклад, ми можемо використовувати, тому що це доволі зручно, вам не треба знову ж купувати це дерево, де й на вісу виставити дерево доволі важко. Тут питання може лише викнути, викликати по ширині, тому що там виходить у нас є блок двісті п'ятдесят міліметрів і потім, здається, триста, тобто це трошки такий нецегляний розмір. Але з урахуванням того, що якщо у вас є додаткове утеплення, то в принципі це не так страшно, можна товщину добрати утеплювачем. А якщо у вас цегляна стіна двісті п'ятдесят, то взагалі все чудово, воно стає. Значить, багато хто дійсно от саме технологію термобудинок, опалубку нез'ємної опалубки по термобудинок, давайте нагадаємо. Нагадаємо тим, хто не був на першій частині, що це таке. Тобто це технологія, коли у нас от пінопластовий блок, внутрі йде його армування і бетонування. Ось ці блоки, справа ви можете бачити, ось вони всі. Тобто ці блоки можна використовувати такі або ось такі блоки можна використовувати для формування перемичок, монолітного поясу по периметру будинку. Дуже зручно, тим паче, що по теплотехнічному розрахунку бетон він холодніший, ніж цегла і газоблок, і, звісно, його треба робити додаткове утеплення разом до основного утеплення будинку. Тому так, я вважаю, що це доволі така гарна альтернатива, тим паче, що монолітний пояс, він у нас працює на розтягнення. Тому, в принципі, і такий варіант, і ось такий варіант з стаціонарними перемичками нам вполне підходить для того, щоб сформувати монолітний пояс, перемички, балки, якщо вони проходять, ну, переріз бетону проходить по міцності. Ну і, звісно, ми можемо використовувати це в цокольній частині будинку або піднімати стрічковий фундамент. Тобто дуже зручно, тому що на сьогоднішній день утеплення цокольної частини будинку також повинно бути не менше, ніж чотири, а це доволі велика товщина утеплювача. Ну і раз ми можемо використовувати пінопласт як нез'ємну опалубку, як утеплювач замість дерева, ну чому ж не використати? Це дійсно зручно.